Сьогодні в відео. Чорноморець активно працює над зняттям трансферного бану. Араухо переходить у Ювентус. Анхель Ді Марія може відновити кар'єру в збірній Аргентині. Український голкіпер має шанс опинитися в Іспанії. Реал Мадрид хоче продати Андрія Луніна наступного літа. Ла Ліга оскаржуватиме рішення про реєстрацію Дані Ольмо і Пау Віктора. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Професійна футбольна асоціація, а також Манчестер Сіті і Манчестер Юнайтед виступають проти введення стелі витрат в АПЛ з наступного сезону. Профспілка гравців дотримується думки, що такі обмеження знижують потенціал футболістів заробляти більше. Прем'єр-ліга має намір ввести нове правило з наступного сезону в рамках чотирирічного пробного періоду. Протягом цього часу витрати команд на агентів, зарплати і трансфери будуть обмежені. Ліга візьме доходи від продажу телевізійних прав і призових клубу, який посів останнє місце в лізі. Ця сума множиться на 5, що і є стелею. Ліверпуль стежить за ситуацією навколо Хвічі Кварацхелії. Клуб може розглянути купівлю футболіста у разі, якщо той вирішить залишити Наполі цієї зими. Чорноморець активно працює над зняттям трансферного бану. До кінця місяця клуб розраховує позитивно вирішити це питання і після цього продовжити підсилення складу. Кіліан Сідія наближається до угоди з Вольфсбургом попри інтерес з боку інших клубів. Очікується, що сума трансферу складе близько 10 мільйонів євро. Півзахисник Ліверпуля Харві Еліот привертає увагу Брайтона та Боруссії Дортмунд. Ноттінгем Форест хоче орендувати Дугласа Луїса, який також цікавить Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті та Фулхем. Рідле Баку підписав контракт з РБ Лейпциг до 2027 року. Вартість трансферу становить 5 мільйонів євро. Арсенал цього літа не зможе дозволити собі заплатити рекордну для Британії суму за Олександра Ісака. Наразі клуб зосереджений на продажах, зокрема під питанням майбутнє Жезуса, Зінченка та Томаса Парті. Араухо переходить у Ювентус на правах оренди. Захисник Барселони пройде медогляд і підпише контракт наступного тижня. Уругваєць вже зізнався партнерам по команді в бажанні покинути Барселону. Захисник не відчуває себе добре в клубі через різні ситуації. Манчестер Сіті домовився про особистий контракт з Омаром Мармушем, який дуже хоче грати у Гвардіоли. Айнтрахт просить 80 мільйонів євро за футболіста. Гравці збірної Аргентини намагаються переконати Ді Марію повернутися в команду. 36-річний півзахисник завершив кар'єру в національній команді минулого літа. Рух розпочав підготовку до другої частини чемпіонату на своїй базі. Серед футболістів, які вийшли на тренування під керівництвом Віталія Пономарьова, опинилися і двоє екс-гравців Карпат. Це опорний півзахисник Артур Рябов і атакувальний хавбек Юрій Тлумак.
Обидва футболісти підпишуть контракт з Рухом. Ілля Крупський поставив свій підпис в особистому контракті з Металістом 1925. Ключову роль у рішенні футболіста зіграла особиста комунікація гравця з співвласником харківського клубу Богданом Бойко. Офіційно Металург оголосив про укладення нової угоди з Дмитром Костюченком. Новий контракт підписано терміном на 2 роки. Маркіньос перейшов у Крузейро з Арсеналу. Це оренда до кінця року. Після трансферу свого основного правого захисника полтавська Ворскла серйозно розглядає як альтернативу гравця Чорноморця Ярослава Кисіля. Очікується, що клуб викупить футболіста за суму, яка потрібна Чорноморцю, щоб зняти трансферний бан. Офіційно Давид Орі увійшов до тренерського штабу Металіста 1925. Йоахім Каїсанда перейшов у Саутгемптон із Валансьєна. Вартість трансферу 5 мільйонів євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Рубен Варгас перейшов у Севілью з Аугсбурга. Вартість трансферу 2,5 мільйони євро. Контракт підписаний до літа 2029 року. Шакіл Ван Персі підписав новий контракт із Феєнордом до літа 2028 року. Український воротар з молодіжної команди польського ГКС Катовіце Ярослав Троїцький прилетів до Іспанії на перегляд у молодіжну команду Вільярреала. Футболіст перебуватиме тиждень у розташуванні жовтої субмарини, і якщо його гра сподобається тренерам іспанського колективу, то після семиденного перегляду буде підписаний повноцінний контракт. Керівництво Реалу заради якісного посилення складу і збереження конкурентоспроможності готове продати деяких гравців основної обойми, якщо по них надійдуть хороші пропозиції. Клуб готовий буде продати Андрія Луніна, Франа Гарсію, Ферлана Менді і Дані Себальоса. Як повідомляється, на думку керівників клубу, відхід вищевказаних гравців не матиме серйозного впливу на результати клубу, якщо команда отримає якісне поповнення у вигляді нових футболістів. Барселона не перешкоджатиме Ансу Фаті, якщо він захоче перейти в оренду до Севільї, незважаючи на напружені стосунки між клубами наразі. Воротар Лестера Мац Хермансен буде виставлений на продаж влітку. Він є головним активом команди, яка бореться за виживання в АПЛ, його оцінюють у 40 мільйонів фунтів. Скаути Манчестер Юнайтед, що спеціалізуються на воротарях, неодноразово відвідували матчі клубу, щоб подивитися на гру голкіпера. Йозуа Кіміх учора провів переговори з керівництвом Баварії, але зустріч поки що не привела до остаточного рішення. Ла Ліга оскаржуватиме рішення про реєстрацію Дані Ольмо та Пау Віктора. Раніше Вища рада зі спорту дозволила Барселоні тимчасово зареєструвати цих футболістів на другу частину сезону. Ла Ліга подасть апеляцію до адміністративного суду на рішення CSD, щоб спробувати призупинити дію тимчасової реєстрації Ольмо і Віктора. Сім'я власника Лестера Кхуна Топа подала позов до суду на суму 2,15 мільярдів доларів проти італійської компанії SPA, що виробляє вертольоти. Представники сім'ї повідомили, що цей позов про нещасний випадок зі смертельними наслідками наразі є найбільшим за всю історію англійського права.
Вішай Шрівадданапрабха, колишній власник Лестера, загинув в авіакатастрофі саме на вертольоті цієї компанії. Лерой Сане – найбільш малоймовірний гравець, який продовжить свій контракт із Баварією. Але якщо обидві сторони дійдуть згоди, то йдеться про нову трирічну угоду до 2028 року із сумою близько 15 мільйонів євро на рік, включно з бонусами. Неймар заробив 101 мільйон євро за минулий рік, зігравши лише 42 хвилини. Войо Кулібалі приєднається до Лестера, угода вже завершена. Віктор Дьокереш домовився з керівництвом Спортинга про те, що його можна буде купити за 75 мільйонів євро. Олександр Ісак – найкращий гравець АПЛ у грудні. В США можуть забрати права на проведення чемпіонату світу 2026 року. Остаточне рішення очікується в березні. Ерлінг Холланд п'ятий раз підряд у своїй кар'єрі стає гравцем року в Норвегії. Вінісіус Жуніор розглядає можливість придбання клубу другого дивізіону в Португалії. Лука Ромеро отримав пропозицію від мексиканського Чіваса. Зараз очікується рішення футболіста. Мілан намагається отримати 7 мільйонів євро. Агент Альфонсо Девіса планує залишитися в Мюнхені до 16 січня. Очікується, що рішення буде ухвалено на той час. Обидві сторони вже були близькі до досягнення угоди. Абдукодір Хусанов переходить в Манчестер Сіті з Ланса. Вартість трансферу 40 мільйонів євро плюс бонуси. Контракт підпишуть до літа 2029 року з опцією продовження на ще один сезон. Нуну Ешпіріту Санту – найкращий тренер АПЛ у грудні. Прихід Рафи Маріна відкрив би двері для Віллі Камвали, щоб піти в оренду. Футболіст є останнім у ротації захисником, тому Вільяреал шукає клуб, бажано іспанський, де він зможе мати постійний ігровий час і адаптуватися до Ла Ліги. Йонас Урбіг залишається найкращим кандидатом для Баварії на другого номера наступного сезону, якщо Даніель Перець залишить клуб і піде в оренду. Потенційна запитувана ціна в Кельні – 6-8 мільйонів євро. Торіно готує нову пропозицію для Челсі щодо трансферу Касадеї. Манчестер Юнайтед зацікавлений у підписанні Нуну Мендеша. ПСЖ вимагає 60 мільйонів євро за захисника, і англійському клубу знадобиться продати гравців, щоб дозволити собі підписання португальця. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.